Заходьте.
Ганна Петрівна, ви зайняті?
Не дуже, проходьте, сідайте. Хто ви і з якого питання?
Ганна Петрівна, ви ще не впізнали мене?
Алла?
Так.
Боже, дитино моя, це ти? Тебе ж не впізнати, як ти змогла так
Схуднути?
здутися? Ти ж була така. А тепер струнка, худа, красива. Ні, ну ти і раніше була красива, звичайно, але зараз виглядаєш, ну, за... майже королева.
Дякую. Ну, в мене з'явився стимул та бажання. Взялася за себе і ось результат. Тепер іншим допомагаю схуднути.
Круто. А мені допоможеш пару зайвих кілограмчиків скинути? Ні, ну я, звісно, і так красива, але все ж таки вже на третій поверх заповзати важко.
Ну, звісно, допоможу. В мене і своя методика є. Патентована. Гарантую результат за два місяці. Але ви маєте мене слухати та виконувати всі рекомендації.
А дієта буде?
<laughs> Ну, звичайно, дієта теж.
Тоді не підходить. Я від вареників з вишнею і тортиків не відмовлюся в жодному разі. <laughs>
<laughs> Ну, тоді насолоджуйтесь життям, як дозрієте, кличте. Ганна Петрівна, я чого за вас зайшла? Скажіть, ви з Степаном Андрійовичем давно спілкувалися?
Відверто кажучи, вже декілька років про нього нічого не чула. Я йому телефонувала, він трубки не бере, а контактів його дочки немає, вона і взагалі зараз не в Україні, здається. А що?
Одна дівчина в чаті випускників школи написала, що бачила його на вулиці. Він дуже погано виглядає, на бомжа схожий. Можливо, йому допомога якась потрібна.
Не знаю.
Добре, а можете мені його старий номер дати та адресу? У мене знайомі є, допоможуть знайти інформацію.
Знаєш що, іди до завуча Тетяни Василівни, тридцять восьмий кабінет. Я її зараз попереджу, вона дасть тобі все, що є.
Дякую, була рада вас бачити.
Зачекай, Алла.
Скажи, а ти дійсно хочеш йому допомогти? Я ж пам'ятаю, які в тебе істерики після фізкультури були. Він постійно тебе шпиняв. Я навіть розмови щодо тебе з ним мала. Важко повірити, що ти так його простила швидко.
Так, крові він із мене багато випив. Але коли я сама стала тренером, я його зрозуміла. Він покладав на мене великі надії, знав, що може добитися успіху у спорті. Займався зі мною, тренував. А в мене не вистачило терпіння та сили. Я зламалася, почала заїдати стрес варениками та тортами. І отримала п'ятдесят другий розмір і тридцять зайвих кілограмів. Ось він і обізлився. Не бійтеся, я дійсно хочу йому допомогти. Він гарна людина, але психолог з нього був ніякий.
Ну, добре, дитино, як дізнаєшся про нього щось, мене повідом.
Обов'язково. На все добре. Пішла до завуча.